Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять кращих мультфільмів для дорослої аудиторії. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на картку за посиланням в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Дія фільму розгортається в Данії шостого століття, де король Хродгар вирішує відсвяткувати завершення будівництва свого медового залу Хеорота. Проте звуки музики та веселощів пробуджують і злять монстра Гренделя, який нападає на тих, хто святкував, вбивши багатьох з них. Коли Хродгар викликає його на битву, чудовисько повертається до своєї матері демона води. Король закриває свою залу і пропонує половину свого золота тому, хто вб'є Гренделя. Беовульф та його група гетських воїнів прибувають на кораблі в землі Хродгара, погоджуючись знищити звіра. Проте Грендель не найстрашніше, з чим їм доведеться зіткнутися. Сосиска на ім'я Френк, який живе у великому продуктовому магазині, мріє бути купленим людьми, щоб потрапити в інший світ, де на нього чекає вічне блаженство. Відкрити очі на правду допомагає повернена покупцем медова гірчиця, яка розповіла, що боги, вони ж люди, безжальні чудовиська, які піддають продукти з магазину страшним мукам, нарізають на шматочки, натирають або варять живцем, а потім їдять. Головний герой булочка для хот-догів Бренда та ще кілька продуктів вислизають із візка, вирішивши знайти докази слів гірчиці.
Події розгортаються в доісторичні часи, коли на землі домінували великі хижаки, в той час як первісні племена людей жили у сирих і темних печерах. Сім'я Круц, на чолі якої стоїть Грух, остерігається всього нового і намагається звести всі контакти із зовнішнім світом до мінімуму, адже небезпека може чатувати в будь-якому місці. Проте після того, як старша дочка Гіб зустрічає малого і вперше бачить вогонь, вона переконує свою сім'ю залишити печеру і вирушити в незабутню пригоду незвіданими територіями у пошуках нового будинку. Дія розгортається у невеликому європейському селі дев'ятнадцятого століття. Тут незабаром має відбутися весілля Віктора Вандорта та прекрасної дівчини Вікторії. Під час репетиції урочистості Віктора переповнюють емоції, і щоб хоч трошки заспокоїтись, він втікає в лісок. Там герой ще раз вимовляє шлюбну клятву і, нічого не підозрюючи, надягає обручку на сучок одного з дерев. Він навіть уявити собі не міг, що цей сучок виявиться пальцем юної Емілі, дівчини, вбитої напередодні свого весілля. З того часу минуло багато років, проте Емілі заприсяглася, що дочекається справжнього кохання. Так, сам того не бажаючи, Віктор виявляється у світі мертвих і стає чоловіком покійниці, тоді як у світі живих на нього чекає справжня наречена. Варвари дуже сильні та завжди жадають битв. Проте Ронал не такий, як всі, його не цікавить те, чим займаються інші, і єдине, чого він хоче – жити в спокою. Над ним постійно насміхаються його одноплемінники, вважаючи його ізгоєм. Проте одного разу все плем'я варварів захоплює валькозавр, щоб принести їх у жертву богам, які мають йому за це дати величезну владу. Роналу вдається уникнути полону, і тепер йому доведеться рятувати свій народ. Він вирушить у довгу і небезпечну подорож, в якій йому зустрінуться нові друзі та непередбачуване кохання.
Донедавна містер Фокс вважався неперевершеним злодієм, що робив бездоганні набіги на прилеглі ферми. Проте, одружившись і дізнавшись, що його дружина вагітна, хитрун поклявся виправитись і більше ніколи не обкрадати людей. На сьогоднішній день Лис живе у затишній нірці разом зі своїм невеликим сімейством, обіймаючи посаду редактора місцевої газети. Одного разу він твердо вирішує придбати нове житло і перебирається з сім'єю до нового будинку. Проте майбутня обитель знаходиться в безпосередній близості від володінь трьох жадібних фермерів, яких такий сусід ніяк не влаштовує. У центрі подій виявляється досвідчений боєць Кріс Редфілд, який є співробітником спеціальної організації, яка займається протистоянням біотероризму. Робота його зводить з урядовим агентом на ім'я Леон Кеннеді та професором Ребеккою Чемберс, колишнім членом його загону, яка нині працює на інститут, що займається дослідженням біотехнологій та розробкою спеціальних вакцин. Ціль головних героїв Глен Аріас, особливо небезпечний злочинець, відомий як торгівець смертю. Жорсткий лиходій збирається стерти С Ш А з землі, використовуючи новітню біологічну зброю. Норман завжди був дивним хлопчиком через його дивовижний дар бачити примар. Йому не потрібне суспільство інших людей, адже він завжди може поспілкуватися з привидами. Однак до певного моменту нікому не цікавий його талант, доки не відбувається страшна подія. Прямо з-під землі вибираються величезні полчища зомбі, які в далекому минулому засудили до смерті невинну дівчинку. Тепер доля містечка знаходиться в руках дивного хлопчика, бо тільки він знає спосіб зупинити нашестя.
Протягом довгих століть мирне королівство Люцис дбайливо зберігало священний кристал, велику реліквію, яка була безмежним джерелом магії, що оберігає мешканців прекрасної країни. Бажаючи здобути кристал, військова імперія Ніфельхейм, що має потужну армію та унікальні магічні технології, безцеремонно вторглася на територію Люциса, почавши руйнівну війну. Бачучи, як ворожа армія рухається до Інсомнії, столиці магічного королівства, король Регіс вирішує звести навколо неї непорушний захисний бар'єр, здатний тривалий час стримувати потужні атаки ворога. Проте раптом військові дії несподівано припиняються, після чого до королівського палацу прибуває імперський посол. Довгий час європейці навіть не підозрювали, що існує такий континент, як Америка, доки вікінги на своїх човниках не дісталися нових земель. Пізніше був Колумб, який обхідним шляхом вирішив дістатися Індії, проте приплив до зовсім інших берегів. В сатиричному мультфільмі «Америка» йтиметься про ближчі події, що починають свій шлях у період Американської революції, який вважають становленням нової нації. Хоча розповіді про історію тут буде не так і багато, більше буде карикатурних зображень відомих персон того часу та гумору за межею пристойності.
У дві тисячі п'ятдесят четвертому році Париж перетворюється на величезний лабіринт, у якому рух кожної людини записується на плівку. За всім стоїть найбільша корпорація «Авалон», що займається продажем краси та молодості. Незабаром хтось викрадає з компанії молодого вченого Ілону. Керівники хочуть якнайшвидше розібратися в цьому злочині та знайти свого співробітника. Для цього вони наймають поліцейського Караса, який одразу розпочинає розслідування. Проте, чим більше Карас просувається у справі, йому все частіше доводиться стикатися з незаконною діяльністю, пов'язаною з Авалоном, і тим більше він розуміє, що викрадення Ілони – це не просто банальний злочин. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!